Для початку до миски вбиваю яйця, додаю цукор, це 7 столових ложок, без гірок, і збиваю міксером до пишної піни. Тепер сюди ж додаю майонез, потрібно 190 грамів. У мене одна маленька пачечка, тут 150 грамів. І ще зважила 40 грамів. Додам трішки ваніліну, можна і ванілі, і цукор. І ще раз зіб'ю. Тепер до миски відмірюю 10 столових ложок борошна. І додаю 10 грамів розпушувача. Все перемішаю. І тепер буду збивати міксером і невеликими порціями буду додавати борошно з розпушувачем. Забираю все із стінок, щоб було рівномірно все збито. Ось такий вигляд має тісто, як густа сметана. Тепер мені знадобляться форма, у мене така от і паперові ще, можна використати і силіконові, в кого що є. І наповню їх до половини. Так як тісто буде ще рости, збільшуватися в об'ємі. Ось ще тісто залишилося, ще буду потім випікати. І тепер ставлю розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 15-20 хвилин. Також, що забула сказати, якщо є бажання, можна додати родзинки або сухофрукти, вишні, свіжу малину, кого що є. Ось погляньте, спеклися кексики. Ще 4 в мене вийшло, зараз допікаються. Пахнуть. Розріжемо одного. Які пухкенькі, пористі вийшли кекси. Клас. Присиплю ще цукровою пудрою. Іду ставити чайник. Смачного!